Михайло, вітаю. Е, Ти вже в команді якийсь час зіграв першу кількість контрольних матчів, офіційно контракт підписаний. Розкажи, будь ласка, свої перші враження от взагалі про клуб, про Тростянець. Перші враження, так би мовити.
Да, приїхав, е, побачив, в принципі, то, про що ми там попередньо говорили. Ну, звичайно, для команди другої ліги досить хороші умови, інфраструктура, поле гарної якості, колектив, команда, тренер. Ну, в принципі, можна ставити завдання підвищуватись в класі.
Ти сам казав про те, що в команда достатньо молода, і ти як глянув, що ти найстарший віковий гравець, то навіть виходить, уже відчуваєш, то, що доведеться десь в якийсь момент і підказувати більш молодим партнерам, допомагати десь, наставляти їх в чомусь.
Це, та, та, це, звичайно, молода команда, двадцять шість років, саме старший футболіст, тому да, трошки я тут вже е, за діда буду вважатись, ну, але якийсь маю свій певний досвід, також буду там говорити, підказувати, ну, то, в принципі, вже моя робота.
Якісь перед собою особисте завдання ставиш на цей сезон, щоб хотілося б показати, довести?
Та про особисті важко говорити, головне допомагати команді, перемагати і в турнірній таблиці бути якомога вище.
Я думаю, ти також знаєш і вже і на особисті очі побачив ту історію, яка була з Тростянцем. На жаль, вона не дуже гарна, це і російська окупація, і суттєво постраждале місто. Е, от, е, скажи свою думку, наскільки важливо зараз в цій ситуації, в тому числі, щоб тут відновлювалось і місто, інфраструктура, і взагалі місто жило?
Е, та, ну, рахуйте, це вже не перший мій такий переїзд і в Бузові. Також ми бачили то, то, що ці натворили, їх людьми важко назвати. Тут так само, ну, по стадіону бачу посічення ці осколочні по місту. Ну, звичайно, ну, ми самі розуміємо, що багато людей повиїжджало, а відновлювати то все потрібно, щоб люди повертались і жили в цивілізованому світі. Тому, ну, це також така з певних задач. Футбол все рівно ж надає якісь емоції людям. Тому також, ну, спорт також потрібен для того, щоб люди хоч морально якось відходили від того всього.